Можно, я как-то думаю, чуть-чуть все не выкладывать, нет? Ну, сейчас это самое. Сейчас. Может, мы для... Юрий, мы тогда к обеду только разложимся.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти своїм духовним благословенням хліб цей, що він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя спасення світові, що з тобою живе царює в водності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і благослови освяти. Я благословив і освятив агнця, що його привітив вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному наверненому синові, і як той сподобався насолодитися твої ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресення з мертвих, бо Ти правдиво пожив поради всіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується страви оці, окроплення свяченої води. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Хрест із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дорогі у Христі брати і сестри, дорогі наші воїни, працівники нашого військового шпиталю. Напевно, що ця Пасха для нас є ще значно іншою, аніж ті, які ми з вами переживали під час коронавірусу. Нам здавалося, що це були найскладніші дні років, які пройшли. І ми з вами вчилися жити під час коронавірусу і вчилися також святкувати Пасху тоді, коли між нами була дистанція, коли ми мали різні обмеження. Але для нас, українців, це всього-навсього було приготування до чогось більшого, знаєте. І напевно, що в теперішніх воєнних обставинах, в обставинах війни, ми з вами, можливо, десь чуємося більш сильнішими в тому розумінні, що ми вже знаємо, як це святкувати, як переживати е, різні свята, будучи тоді, коли не знаєш, що буде завтра. Свято Христового Воскресіння для всіх нас, віруючих людей, це є свято перемоги, перемоги нашого Спасителя е, над смертю, над злом, над ненавистю, над підступом, над брехнею, над всім тим, що є людині непритаманне. І ми з вами, які віримо в Христа, десь навіть переживаючи ці трагічні події для нашого народу і ту Пасху в таких трагічних обставинах, ми дивимося на все очима надії. Надіємося на те, що наступить цей день нашого Воскресіння, день перемоги нашого народу у цій війні. І що ми цю перемогу здобудемо, зберігши людське обличчя. Бо на війні важливо залишитися людиною, якою б вона жорстокою не була, які б рани не залишала війна, зрештою вам це найкраще, найближче видніше. Ви торкаєтесь ран тих, хто відчув на собі по-особливому війну. Але навіть тоді, коли це виглядає все дуже сумно, чисто по-людськи, дивлячись на обставини життя очима віруючої людини, дивлячись на все очима надії, в те, що все ж таки все зміниться. Напевно, що ми це по-інакшому все сприймаємо, розуміємо. І, напевно, сьогодні кожен з нас собі ставить питання не чому, але для чого.
Для чого це відбувається? Який ми з вами візьмемо урок для свого життя, для своєї країни з цих обставин? І ми дякуємо Богові за ту надію, за ту силу, цю Божу ласку, благодать, яку ми відчуваємо у цих важких обставинах нашого з вами життя. Віримо в те, що з Богом ми зовсім інакше на все дивимося, і з Богом ми переможемо.
Отець Віталій Воєца, військовий і медичний капелан Київської архієпархії. Отче, розкажіть кілька слів, бо я знаю, що є певна традиція відвідування саме шпиталів е, у нашій церкві.
Христос Воскрес! Як бачимо, зараз ця традиція, яку продовжують наші єпископи і священники, була започатковано нашим патріархом Блаженнішим Любомиром Гузаром. Власне, кожного року, починаючи з п'ятнадцятого року, Блаженніший приїздив на Різдво і на пасхальні свята до наших захисників, до наших медиків, військові медичні заклади. До них приходив, вони з ним вони спілкувалися, благословляв. Цю традицію з часом перейняв владика Богдан Дзюра, відтак підтримав владика Степан Сус разом з отцем Андрієм Хім'яком. І отже, кожного року на Різдвяні пасхальні свята маємо таку гарну традицію бути з нашими військовими захисниками, бути в палатах, бути з військовими медиками, зрештою разом спільно молитися. Для них це дуже важливо, і вони чекають на ті дні, коли вся церква, не лише в особі одного капелана, а також в особі наших єпископів, до них при-, приходить, з ними спілкується, їх благословляє. Тому ми уклінно усім дякуємо.
Владика Степан разом зі священниками розносить також паски по палатах до поранених наших захисників. От, і, відповідно, кожен має нагоду отримати і благословення, і святкову страву до Великодня.
Відчули радість Пасхи.
Так, Бог береже та краще бережіть себе. Дякую. Будьте здорові та і довго тут не затримуйтесь.
По-любому.
Вже здоров'я. Хто за свято? Бог благословить вас.
Це освячені пасочки. Давайте я вам поставлю, якщо хочете.
Да, алло.
А, добре.
Давай, давай.
Ще ми сюди лише.
Дякуємо за вашу роботу. І хай Бог береже вас. Перше було здоров'я і довго тут не затримувалися, добре?
Конечно, підкажу зараз. Я... Конечно, я підкажу.
Ну, персонал також отримує паски від владики. Свято для всіх.
Дякуємо вашу працю. Вміння бути поруч, це важливо.
І ковбаска, і яйця є.
Ми маємо освячення якраз. Божому радість. Дай ручки, так що хлопці, тримаємося, добре?
З Богом. Хлопці, все буде перемога. Дякую.